Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісом. Подивимося, що попадає. На столі у нас флісова жилеточка розміру L, розмір М, Регата Grid Outdoors, ось така товстенька. Фірма 2U, розмір 14 англійський, розмір ML, 2XL, розмір М, розмір XL, фірма H&M, ось така пухнаста, розмір XL, фірма Next, розмір М, M, Regatta Grid Outdoors, фірма Квеча, розмір L, фірма H&M, фірма Primark, розмір S, розмір М, розмір М, ще під шию, розмір L, розмір XL, L, ось така зелененька, гарненька. Regatta Grid Outdoors, розмір XL. Ще така пухнаста курточка від фірми Невлук, розмір М. Зараз заберу і продовжимо наш огляд. Розмір 3XL. Розмір XL, фірма Primark. 3XL, фірма Квеча. Ще під шийку. Фірма Квеча. Розмір XL. Ракета Grid Outdoors, розмір М. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.